дванадцятого серпня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять три градуси, вдень від двадцяти восьми до тридцяти трьох тепла. В горах мінлива хмарність без опадів. Місцями вночі дванадцять-сімнадцять тепла, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. В Ужгороді передбачається мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двадцяти одного до двадцяти трьох вище нуля, вдень тридцять один тридцять три градуси тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Місцями вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи тепла. У Перечині мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два тепла, вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів. В Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів, місцями вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля, вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів. У Воловці мінлива хмарність без опадів, місцями вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи тепла. У Мукачеві мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі двадцять один двадцять три градуси, вдень тридцять один тридцять три тепла. У Сваляві мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі двадцять двадцять два вище нуля, вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів. Тячів мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять тепла, вдень двадцять вісім тридцять один градус. Хуст мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти вище нуля, вдень двадцять вісім тридцять один градус. У Виноградові мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі двадцять один двадцять три градуси, вдень тридцять один тридцять три тепла. Берегово мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів, вдень тридцять один тридцять три тепла. В Іршаві мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі двадцять двадцять два вище нуля, вдень двадцять сім тридцять градусів.
У Рахові мінлива хмарність без опадів. Місцями вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла.